Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про інформаційний простір і все, що з ним пов'язано. 7 лютого у світі вже в 20-те відзначатимуть День безпеки в інтернеті. Кібербезпека важлива завжди, але особливої актуальності набуває в умовах війни. Адже здебільшого через інтернет ми отримуємо інформацію, читаємо новини, оплачуємо покупки та донатимо на ЗСУ. Як убезпечити себе в інтернеті, не піддаватися на маніпуляції ворога та розпізнати шахраїв, говоримо з моїм гостем. Це Денис Кудін, експерт з кібербезпеки, і він вже з нами на зв'язку скайпом. Вітаю вас, пане Денис.
Доброго дня.
Отже, інтернет займає значну частину життя чи не кожного українця. І передусім це швидкий доступ до інформації. В умовах війни інформаційна безпека, вона особливо важлива, тому що ворог інформацію може використовувати як одним із елементом ведення війни. От як убезпечити себе у цьому випадку?
У першу чергу треба виконувати правила особистої інформаційної гігієни, тобто не розміщувати інформацію неперевірену, не репостити якісь там слухи, фейки і таке інше, користуватися тільки надійними джерелами інформації і взагалі дотримуватися правила тиші, тобто якомога менше писати зайвого в інтернеті десь, краще не переповнювати ефір якоюсь сумнівною інформацією. І зазвичай, якщо там переказувати гроші, то користуватися тільки надійними системами електронних платежей, не переказувати незнайомим людям і використовувати на своєму комп'ютері якісь елементарні програми для захисту інформації, наприклад, антивірусні програми, фаєрволи і таке інше. Ну, тобто в комплексі це має бути комплекс засобів захисту, тому що інформаційна безпека – це завжди комплексне питання. Неможливо поставити тільки антивірус і вважати свій комп'ютер повністю захищеним. Треба виконувати та мати завжди певний комплекс мір для захисту.
Ще на початку війни надавався перелік ресурсів, до інформації з яких треба ставитись з особливою обережністю. Деякі ресурси, такі як, наприклад, так звані російські ЗМІ, в Україні взагалі заблоковано, але отримати доступ до них можна, наприклад, через VPN. Чи безпечно користуватися такими програмами?
Ну, тут <laughs> треба розуміти, що такі програми – це лише інструмент. І основне завдання VPN – отримати доступ до ресурсів не напряму через свого провайдеру, а через якийсь проміжний вузол, до якого конектиться ваш клієнтський пристрій, ноутбук, чи комп'ютер, чи телефон. Він, VPN-клієнт, з'єднується з VPN-сервером, і вже ваш подальший інтернет-трафік ходить через цей сервер. І як його використовувати, це вже друге питання, але сам VPN, він безпечний, він є абсолютно нормальним інструментом для когось щоденного використання, для когось ні. Тобто в мене, наприклад, зовсім там свої завдання для використання VPN. Це і пентести, і таке інше, щоб мати доступ до внутрішніх ресурсів ззовні. Тобто це просто технічний інструмент і все.
Ну, крім інформації, яка міститься в інтернеті, яку ми бачимо і споживаємо, є ще там інформація і про нас, тому що ми оплачуємо часто покупки в інтернеті, користуємось там банківськими картами різноманітними. От як забезпечити конфіденційність своїх персональних даних і які можуть бути наслідки того, що ці дані потрапляють до чужих рук?
Ну, тут треба розуміти, що на сьогоднішній день можна стверджувати, що в інтернеті немає анонімності. Тобто так, ми користуємося кожен день інтернетом, ми сплачуємо рахунки, сплачуємо щось, якісь товари або послуги в інтернеті, вводимо свої дані і таке інше. Тобто наша особиста інформація є в банках, наша особиста інформація є в різних інтернет-сайтах. Тому ну, я вважаю, що це неминуче зараз, і треба використовувати певний ну, набір цих даних, які ви готові розголошувати, розкривати та залишати про себе в інтернеті. Можна для цього мати окремий номер телефону, який ви використовуєте для реєстрації на різних інтернет-сайтах. Тобто, наприклад, десь в банку ваш банківський номер має бути окремим, нікому невідомим для реєстрації в інтернеті, інший телефонний номер. То те саме можна сказати і про емейл. Можна використовувати різні імейл-аккаунти для реєстрації, для сплати якихось товарів або послуг, і окремо для реєстрації в банках, тобто, щоб банківська інформація містила інші дані. Також не обов'язково вказувати свій реальний домашню адресу. Тобто, якщо це якісь електронні послуги, які не потребують фізичної доставки, і адреса лише формальна, то можна використовувати взагалі там якусь неіснуючу адресу, ну і таке інше. І навіть для фізичної доставки можна орендувати якісь проміжні адреси, тобто не вказувати свою реальну домашню адресу. А тобто є різні засоби, способи, але маємо розуміти, що анонімності немає. Тобто будь-яка інформація, вона може бути розголошена, може витекти через якусь хакерську атаку на крупний веб-сайт, і бази даних про мільйони людей становляться доступними для широкого, ну, кола людей.
А це можуть бути, наприклад, банківські установи, де ти все одно свої дані залишаєш достовірні. Тобто там різноманітні онлайн-банкінги, та ж Дія. Безпечно все там?
Ну, скажімо так, формально можна вважати, що воно більш-менш безпечно, але технічні спеціалісти, ну, знають, що там є певні проблеми, і будь-яка система не може бути на 100% безпечною. Тому так, треба бути готовим до того, що і з Дії може бути виток інформації, і з будь-якого крупного банку також. І, ну, тут в залежності від того, на що реагувати та чого боятися, є там різні засоби захисту. Наприклад, якщо ви боїтесь, що банківська інформація, якщо вона витече, то на вас можуть взяти там якийсь кредит, да, без вашого відома, то для більш-менш такого захисту від цієї загрози можна використовувати підписку на сервіс на кшталт статус-контроль, який дозволяє отримувати інформацію про вашу кредитну історію. Якщо хтось там робить запит цієї кредитної історії або там з'являється новий запис, то ви миттєво отримуєте інформацію про це. Тобто все залежить від загроз. І в сфері безпеки, ну так, прийнято будувати захист на базі аналізу загроз. Тобто навіть особисто для себе можна Розробити такий собі перелік загроз і вже на них відповідно реагувати та втілювати засоби захисту, включаючи організаційні, технічні і таке інше.
Угу. Ну, наприклад, про безпеку переписки, безпеку спілкування. Ось <clears throat> через месенджери можуть приходити повідомлення навіть від людей, яких ти дуже добре знаєш, про якісь пропозиції, виграші і, власне, там просять перейти за посиланням. От чому не варто цього робити? Чи можливо це безпечно?
Ну так, це загальновідомі, да, правила, які теж відносяться до особистої інформаційної гігієни.
Угу.
Чому небезпечно переходити? Тому що якщо цей аккаунт зламаний і вам навмисно надсилають якісь посилання, то воно буде з великою вірогідністю містити якесь шкідливе програмне забезпечення, трояни, віруси. Тобто, якщо ви це посилання відкриєте, то ви можете заразити свій комп'ютер, ноутбук або смартфон, особливо якщо це Android пристрій, якоюсь шкідливою програмою. Це може бути ransomware, ну, тобто вірус, який зашифрує ваш жорсткий диск повністю на вашому комп'ютері та вимагатиме викуп, щоб отримати ключ для розшифровки. Або це може бути якийсь кейлогер, стілер, який буде перехоплювати всі ваші паролі, вебсайти, які ви відкриваєте, всю вашу інформацію. Там, ну, тобто тут дуже багатий набір можливих шкідливих програм. У найпростішому випадку це просто може бути якийсь агент ботнету, тобто ваш комп'ютер або мобільний пристрій може стати агентом ботнета, і він може бути у подальшому використаний зловмисниками для того, щоб або розсилати віруси, спам, або робити якісь DDoS-атаки на інші ресурси. А до того, як ваш пристрій отримає управляючу команду, ця шкідлива програма, вона взагалі ніяк себе не буде проявляти, тобто ви не будете знати про те, що ваш пристрій чомусь заражений. А потім, коли він вже буде використований у якості ботнет-агенту, то ви можете помічати повільну роботу цього пристрою, або щось дуже довго відкривається, слабка швидкість доступу в інтернету. Тобто це може бути ознаками того, що ваш пристрій став агентом ботнету.
Що робити?
І що робити? Ну, по-перше, завжди пам'ятати, що не відкривати такі посилання. Якщо ви навіть отримали від знайомого десь в месенджері, в Телеграмі, там, в Вайбері, в Сигналі якесь незрозуміле посилання, то завжди краще перепитати, а що це таке, а чи дійсно ти мені надіслав, або зателефонувати та голосом пересвідчитись, що так, ви розмовляєте дійсно зі своїм знайомим, а не з незрозуміло з ким. Тобто треба переконатися, що це дійсно щось нормальне, легітимне посилання, безпечне.
Ну, з посиланнями зрозуміло, а якщо вже ти перейшов і вже в тебе щось з телефоном, потім що з цим робити?
І так. Ну, звертатися до спеціалістів.
Угу.
В першу чергу можна поставити антивірус, просканувати, зробити повне сканування, щоб перевірити. Якщо нічого не буде знайдено та симптоми все ж таки будуть продовжуватися, то найпростіший спосіб – це повністю пристрій в жорсткий диск або переформатувати з нуля і переустановити систему, або якщо це мобільний пристрій, то зробити повний зброс його та з нуля все поставити, або віднести до якихось спеціалістів. Це буде дорожче, але вони перевірять, що там таке з ним коїться. Якщо ви не можете дозволити себе втратити якусь інформацію через повну переінсталяцію всього. Ну, також, звичайно, треба мати бекапи, треба ці бекапи робити на різні носії. Якщо ви працюєте з комп'ютером, з ноутбуком, то можна із якимось облачним хмарним сервісом синхронізувати бекапи, але також робити їх на зовнішній пристрій, захищений, зашифрований. Ну, тобто мати можливість відтворити інформацію, яка може бути загублена. Наприклад, якщо ви там підхопили десь ransomware, він зашифрував весь ваш диск, але нічого, ви можете в будь-який момент відновити копію всіх своїх даних з резервного носія. Тобто, знову ж таки, ну, це комплекс мір, це не Якась там пигулка чарівна, її не існує.
Ну, треба самостійно дбати про свою безпеку, зрозуміло.
Так.
А от які месенджери вважаються найзахищенішими і найбезпечнішими в Україні? От чим краще користуватися в переписках?
Ну, дивіться, це дуже таке умовне поняття насправді, тому що, знову ж таки, повторюся, що у вас може бути там суперзахищений месенджер, але якщо ви не соблюдаєте там якісь елементарні засоби та заходи безпеки, і ви дозволяєте відкривати там якісь сумнівні посилання, не використовуєте антивірус, то на вашому комп'ютері може працювати кейлогер. І перехоплення інформації, можливо, не в каналі, не на стороні серверу, а на стороні вашого клієнтського пристрою, ноутбуку, комп'ютеру чи смартфону. Тобто, знову ж таки, треба мати комплексний підхід до питань безпеки. А щодо месенджерів, ну, тут може бути дуже багато суперечок на цю тему, дискусій. Ну, я використовую всі. <laughs> Тобто і Telegram, і Viber, і месенджер, і Signal, і Threema. Але для підписок там на чисельні канали інформаційні і таке інше, для загального там спілкування з друзями можна і Telegram використовувати, тому що дуже багато інформації саме в Телеграмі, каналів інформаційних, якими зручно користуватися. Але як щось там більш-менш таке конфіденційне, то особисто я надаю перевагу двом програмам: це Signal і Threema. Threema, вона вже працює більш 10 років, швейцарська компанія розробила, і вона має гарну можливість не прив'язувати свій аккаунт до номеру телефону.
Мгм.
Сигнал теж вважається захищеним достатньо, тому, ну, особисто я довіряю своє спілкування цим двом програмам в залежності від, ну, тематики та кола спілкування.
А яка ситуація, пане Денисе, ситуація з шахрайством в інтернеті?
А таке,
Що відбувається під час війни? Збільшилась кількість, зменшилась кількість шахраїв і, можливо, з'явилися нові види шахрайств, пов'язані саме з поточною ситуацією?
ну так, звичайно ж, Види шахрайств, вони з'являються завжди, тому що старі способи вони перестають діяти в якийсь момент, і тому шахраї вигадують щось нове і створюють нові засоби, як обманювати людей. І у період війни особливо використовується тема донатів, і дуже багато шахраїв збирають саме під прикриттям якоїсь або військової частини, там бригади, гроші на особисті рахунки та просто крадуть ці гроші. Ну, тобто основне — це саме донати і крадіжка цих донатів.
Куди звертатися, якщо підозрюєш шахрайство або там ворожого агента, можливо, є боти, телефони, так нам нагадайте.
Якщо Ну, так. Так, є, звичайно, і в СБУ, ну, знову ж таки, дивіться, якщо ви не пам'ятаєте, то найкращий спосіб – це отримати інформацію з офіційних джерел. Офіційні джерела – це, в першу чергу, сайт, офіційний веб-сайт. Тобто є офіційний сайт СБУ, можна зайти і подивитися номер телефону довіри і також точну адресу телеграм-боту. Тому що, наприклад, в Телеграмі дуже часто створюються фейкові канали, фейкові боти, які можуть відрізнятися від офіційних лише там однією буковкою непомітною. І насправді це вже неофіційний канал. Яка мета його створення, це вже друге питання. З різних.
Тобто і тут треба з обережністю ставитись, так?
Так.
Треба все перевіряти, всю інформацію, всі сайти.
Звичайно.
Я вам, пане Денисе, дуже дякую за корисну інформацію.
Звичайно.
Бажаю безпечного інтернету всім нам. І нагадаю, ми спілкувалися з Денисом Кудіним, експертом з кібербезпеки. Давайте будемо відповідально ставитись до інформаційного простору, не наражати себе зайвий раз на небезпеку, користуючись сумнівними ресурсами. Бережіть себе і хай щастить.